Привіт, наші улюблені телеглядачі!
З вами Катерина та Ольга та програма «Веселий вікенд».
Програма про відпочинок та шалене проведення часу.
З наступаючим вас Новим роком! Він все ближче до нас крок за кроком.
Ми бажаємо вам у новому році подивитися щастю у очі.
Свою вдачу у руки спіймати і міцно тримати, не відпускати.
Здоров'я міцного бажаємо усім! Нехай радісний настрій приходить в ваш дім.
Щоб розумілися діти з батьками, невістки з свекрухами, тещі з зятями.
Кохати бажаємо, коханими бути, про все погане навіки забути.
У кого на серці розчарування, неодмінно зустріне справжнє кохання.
Студентам на сесіях добре все здати, випускникам магістрами стати.
Підвищення пенсій пенсіонерам, більш милосердя мільйонерам.
Хвороби хай зникнуть, а з ними все зле, хай завжди надія у серці живе.
Прем'єр з президентом щоб помирились, а депутати більш не сварились.
Нехай радість і щастя до нас всіх прийде, хай криза за місяць від нас геть піде.
Нехай здійсняться всі заповітні бажання, мир всюди буде і ніжне кохання.
А далі перегляньте, де можна смачненько відпочити в нашому прекрасному місті.
Ви ще не знаєте, де провести вихідні?
Міркуйте, чим оригінальним посмакувати.
Кафе, бар, музей, піцерія «Шинок з перцем від серця» гостинно запрошує всіх рівнян та гостей міста.
А далі дивіться у сюжеті. Тут вже підготувалися до святкування Нового року та Різдва. Можливо, і нам будуть раді.
Давайте поринемо у новорічну атмосферу разом.
В кафе-барі «Шинок з перцем від серця» можна скуштувати українську, молдовську та закарпатську кухню. Зокрема, такі страви, як банош, бограч, палачинти, фляки, рульку, кнедлі та ковдуни. На вас завжди чекатиме привітний персонал, смачна кухня та затишна атмосфера. Знаємо, що у вас є власні настоянки. Скажіть, будь ласка, які з них найоригінальніші?
Найоригінальніші з них є грушівка, є хріновуха і є журавлинка. Журавлинка і грушівка, вони є солодкі, вони менш, менші мають градуси і більше підходять для жінок. А крепші більше хріновуха і цитринівка, настояні на хріну і на цитрусових шкірочках, і мають більше градус, більш для чоловіків.
Хочете скуштувати українську кухню та поласувати різними смаколиками?
Завітайте в шинок з перцем від серця та подаруйте своєму шлунку свято.
Неважливо, де ви працюєте, важливо, де ви відпочиваєте.
Ресторан «Магнат» створить для вас романтичний настрій на вихідних, де на вас чекає не просто смачна кухня, а витончене гастрономічне задоволення.
Страви, що смакують, та програми чудового настрою вам гарантовані.
Вас зустрінуть з посмішкою та приготують вам з любов'ю.
Для тих, хто полюбляє нічне життя, чекає зал дискотеки, де ви зможете потанцювати досхочу та відірватися на повну.
Мед, медівки та медова косметика в медовій хатинці.
Вся оздоровча продукція є натуральною, зібрана та виготовлена відомими волинськими пасічниками.
В новорічну ніч варто загадувати бажання, і вони обов'язково здійсняться.
Жителі нашого прекрасного міста також вітають вас з Новим роком та Різдвом Христовим.
Та бажають вам безхмарного неба над головою та миру у ваших домівках.
Щоб вони весело відсвяткували Новий рік, щоб всі їхні мрії збулися і м- здоров'я!
Ну, здоров'я, це перш за все. Ну, стабільності, ну і більше посмішок.
Бажаю, е, хто не має своєї половинки, знайти в цей новий рік, знайти свою половинку і Щоб все було їх добре.
Настрою хорошого, не падати духом, щоб всі тримались, жили в злагоді і мирі, були ввічливими одне до одного. Просто трималися купки, цінували сім'ю і самих себе.
Щастя вам, миру, любові, злагоди в сім'ях і багато-багато кохання.
Вірити в те, що життя прекрасне, що люди навколо хороші, що навколо нас є багато можливостей, що варто їх використовувати. І у найскрутніші е, часи, які зараз ми переживаємо навколо нас, е, не варто втрачати оптимізму, не варто втрачати віри і е, вірити у власні сили і в тих людей, які е, поряд з нами, іти до них із добром і отримувати це добро у відповідь. І тоді, напевно, е, навіть у нинішній непростий час е, у кожного з нас у житті і у тих, хто поряд із нами, все буде добре.
Щоб у нас в Україні нарешті був мир.
До нас наближаються новорічні свята.
Ми всі в очікуванні дива.
Програма «Веселий вікенд» приготувала для вас чарівний план проведення цих свят.
Обираєте активний спосіб життя?
Бажаєте отримати яскраві враження?
Тоді пейнтбольний клуб «Адреналін» запрошує вас на активний відпочинок на свіжому повітрі.
До речі, це хороший варіант для проведення корпоративного відпочинку та святкування днів народження.
А можливість зняти стрес та корисні фізичні навантаження в обмін на позитивні враження від гри.
Клуб має свій майданчик для пейнтболу, можна скористатися парковкою та відвідати кафе.
Проведіть активний відпочинок у колі ваших друзів в пейнтбольному клубі «Адреналін».
Кінопалац Україна запрошує переглянути чудовий фільм на цих вихідних.
А саме фільм «Вісім нових побачень».
Давайте переглянемо.
Это от нас всех маленький презент.
Ты что, обалдел?
Ты что, три года кожаная свадьба?
Віра і Микита на межі розлучення.
Какого цвета у меня лак?
На ногах или на руках?
Ну, хоть где-нибудь.
Фиолетовый.
У тебя все фиолетово. Я тебя как женщину вообще не интересую.
Але раптом втрутився Всесвіт.
Пора вставать.
Ой! Женщина, вы кто? Как зовут мою жену?
Как зовут твою жену? Кристина ее зовут. Как еще?
А Вера?
Какая Вера?
Раніше вони були чоловіком і дружиною.
Юга! Ты мне изменила?
Я не обязана отчитываться перед соседом.
Хорошо. Я соскучился.
Я тоже очень.
Історія про те, як розлучаються.
Оказывается, счастье не любит, когда к нему привыкают. Счастье любит, когда им дорожат, когда за него борются.
Щоб залишитися разом.
Все время
Володимир Зеленський, Оксана Акіншина, Михайло Галустян, Поліна Максимова. Вісім нових побачень.
З наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим!
До зустрічі у новому році!
З вами були Катерина та Ольга та програма «Веселий вікенд». Па-па!